Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: конфлікт Шахтаря та Дніпра один дійшов до суду. Шевченко відреагував на перемогу збірної України проти Азербайджану. Український клуб може зникнути через борги. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Новини вийшли дуже цікаві, тому беріть з собою щось смачне. А ще хочу вам сказати, що я відео роблю пізно, тому хочу вас попросити підписатися на канал. Ви так зробите мені дуже приємно. Дуже вам дякую, що вислухали. А тепер, друзі, до новин. Артем Довбик не забиває за збірну України вже цілий рік. Востаннє нападник відзначався чотирнадцятого жовтня минулого року у ворота збірної Чехії. Колишній головний тренер Еф Ка Лісне Рябоконь Олександр розповів про важку ситуацію, в якій опинився клуб. За словами фахівця, команда, яка ще нещодавно вважалася одним із лідерів другої ліги, зіткнулася із серйозними фінансовими проблемами, які фактично паралізували роботу колективу. Тренер зазначив, що заборгованості із зарплат досягли критичного рівня, а організація тренувального процесу стала неможливою, повідомляє Український футбол. Гравці Еф Ка Лісне змушені були пропускати заняття, оскільки у багатьох не вистачало коштів навіть на дорогу до бази. Деякі футболісти, щоб прогодувати сім'ї, вже знайшли собі підробіток поза футболом. Хтось влаштувався на склад, хтось зайнявся монтажними роботами. За словами Рябоконя, це стало сигналом того, що команда не може повноцінно існувати без серйозних змін та підтримки керівництва. Сам наставник покинув Лісне, так і не отримавши жодної зарплати. Зараз він очолює клуб «Лівий берег», який виступає в першій лізі України, і зізнається, що ситуація в колишній команді залишила в нього гіркий осад. Якби в Лісні була нормальна ситуація, я б не йшов. Але там величезні борги та хаос із тренуваннями. Люди не можуть дозволити собі навіть доїхати на заняття. Деяким гравцям доводиться працювати вантажниками та монтажниками, щоб просто вижити, пояснив Рябоконь. Депай став не лише найрезультативнішим гравцем в історії збірної Нідерландів, а й найкращим асистентом. Мемфіс оформив дві гольові передачі в матчі проти Фінляндії та зміцнив своє лідерство – тридцять п'ять асистів. Господарський суд Дніпропетровської області повідомив про відкриття провадження у справі про банкрутство футбольного клубу «Дніпро один». Підставою для цього став позов донецького «Шахтаря», пов'язаний із фінансовими зобов'язаннями дніпровців щодо трансферу півзахисника Олександра Піхальонка. За даними Єдиного реєстру судових рішень, конфлікт між клубами виник після переходу двадцятивосьмирічного футболіста в київське «Динамо». Улітку дві тисячі двадцять четвертого року гравець залишив «Дніпро один» за два мільйони п'ятсот тисяч євро. Але частину суми, що належала «Шахтарю», так і не було виплачено. Згідно з умовами колишньої угоди, донецький клуб мав право на двадцять відсотків від подальшого продажу Піхальонка.
Суд визнав вимоги Шахтаря законними та підтвердив, що кредитор має намір домагатися визнання Дніпра один банкрутом. У рішенні суду зазначено, що Шахтар претендує на суму у двадцять сім мільйонів вісімсот тридцять тисяч гривень. Щодо клубу введено процедуру розпорядження майном до дванадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року, а попереднє засідання призначено на одинадцяте листопада. У поточному сезоні Піхальонок провів чотирнадцять матчів за «Динамо», відзначившись чотирма голами та двома результативними передачами. До переходу в Дніпро один він виступав за «Шахтар» та молодіжні команди донецького клубу. Ерлінг Холланд встановив історичний рекорд – п'ятдесят голів усього за сорок шість матчів за Норвегію. Швидше за нього цього ніхто не робив. Кейн – сімдесят один матч, Левандовський – дев'яносто, Месі – сто сім, Роналду – сто чотирнадцять. Ноттінгем Форест розглядає зміну тренера. Клуб Олександра Зінченка розглядає можливість заміни нинішнього головного тренера Анге Постекоглу після чотирьох матчів на посаді. Англійський клуб звернув увагу на Рафаеля Бенітеса, про що повідомляє видання Фічакес. З моменту приходу до клубу у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року Постекоглу зіткнувся зі значними труднощами. Команда показала низку невдалих результатів і наразі перебуває на сімнадцятому місці в прем'єр-лізі, лише на одне очко вище зони вильоту. Відсутність перемог викликала занепокоєння як у вболівальників, так і в керівництва клубу, що спричинило чутки про майбутнє австралійського тренера. Рафаель Бенітес, який востаннє працював із Сельтою у березні дві тисячі двадцять четвертого року, розглядається як реальний кандидат на заміну. Знання англійського футболу та успіхи у прем'єр-лізі роблять його привабливим варіантом для ради директорів Форест. Нагадаю, шістдесятип'ятирічний іспанець на чолі Ліверпуля перемагав у Лізі чемпіонів, а також тренував низку інших команд, серед яких Реал, Інтер, Челсі, Наполі, Ньюкасл, Евертон та Валенсія. Борис Крушинський повернувся до тренувань у загальній групі Полісся. двадцятитрьохрічний футболіст отримав травму у серпні на тренуванні перед матчем проти Фіорентини. Українець на радарах німецьких клубів. Центральний захисник київського «Динамо» Тарас Михавко опинився у полі зору провідних клубів Німеччини. Про це повідомив відомий інсайдер Екрем Конур. За інформацією джерела, інтерес до двадцятирічного українця проявляють одразу два топ-клуби Бундесліги – Леверкузенський Байєр та Ер Бе Лейпциг. Раніше повідомлялося про інтерес до талановитого оборонця з боку англійських грандів. Нагадаю, у поточному сезоні Михавко відіграв чотирнадцять матчів за білосиніх та відзначився трьома забитими м'ячами. Трансфермаркт оцінює його вартість у шість мільйонів євро.
Флік втрачає контроль над роздягальнею після двох поспіль поразок. Майбутнє Ганса Дітера Фліка на чолі Барселони виглядає невизначеним через надмірну самовпевненість у роздягальні. Журналіст Жуан Фонтес повідомляє, що у німецького тренера конфлікт з керівництвом через головну зірку команди. За кілька днів до матчу з П С Ж Ламін Ямаль запізнився на тренування, і Флік, дотримуючись свого суворого протоколу, вирішив не включати молодого гравця до стартового складу. Хоча згодом впливовий член спортивного комітету переконав тренера повернути Ламіна в стартовий склад. Цей інцидент підкреслив проблеми з авторитетом Фліка в роздягальні та спричинив обурення серед деяких гравців. Після цього Флік відчув значний тиск і навіть вирішив на кілька днів виїхати до Німеччини, щоб відновитися та набратися сил. Тепер фахівець нібито планує залишити Барселону наприкінці сезону, а клуб вже шукає йому заміну. Українець може перебратися до серії А вже взимку. Андрій Лунін змінить клуб уже в найближчі місяці. двадцятип'ятирічний голкіпер невдоволений кількістю ігрового часу, який отримує цього сезону, тому розглядає можливість покинути Реал. Одним із головних претендентів на українця називають Інтер. Інтер може вийти на українця, якщо Ян Зоммер залишить команду в січні. Контракт швейцарця добігає кінця, і його відхід не виключено. У такому разі нерадзурі розглядають Луніна як можливу заміну, особливо враховуючи його рівень та досвід виступів на високому рівні. Нагадаю, у поточному сезоні Лунін ще жодного разу не виходив на поле у складі Реала, програючи конкуренцію Куртуа. Трансфермаркт оцінює його вартість у вісімнадцять мільйонів євро. Збірна України забила другий м'яч у ворота Азербайджану на шістдесят четвертій хвилині. В ефір потрапила реакція президента УАФ Андрія Шевченка саме на цей епізод. І вона приголомшила усіх. Це справді нереальні емоції. А після цього він написав: «Ще одна перемога. Вітаю команду». Збірна України перемогла Азербайджан два один. І після цієї перемоги азербайджанці почали писати досить незвичні коментарі. І писати, що ця перемога є незаслуженою. І декілька таких коментарів я вам зараз покажу. На жаль, після цієї гри моє ставлення до українців змінилося в гірший бік. Дуже брудно себе поводили, а ми їм всебічну допомогу. Останні два коментарі я читати не хочу. Тут все і так зрозуміло. Україна дуже гідно грала проти Азербайджану та заслужила свою перемогу. Друзі, напишіть в коментарях, як вам ця гра. Мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!